Коли ти бачиш сучасні виробництва і коли розумієш, що наш бізнес вкладає кошти в розвиток Волині і створює робочі місця, звичайно, це не просто похвально, я би сказав так. Чим більше буде таких підприємств, тим більше буде замкнутий цикл, тим менше ми будемо сировинним придатком і будемо мати можливості говорити про те, що пшениця вирощується в нас на Волині. Ця пшениця йде на корм курям, кури поступають на відповідні комбінати для переробки, поступають на стіл нашим людям в першу чергу. Звичайно, дуже важливо, що є експортна продукція. Це вже величезний крок вперед, тому що зовсім недавно, там десять-п'ятнадцять років назад, ми з вами говорили про те, як продати напівфабрикат, як продати там, можливо, пшеницю. А сьогодні це дійсно комплекс. І я хотів би, щоб бізнес завжди вчився, щоб він ніколи не зупинався на досягнутому. І маючи одну ступінь розвитку, потрібно думати про майбутнє. А Сергій Васильович говорить, що є ще дуже багато на комплексі питань, які потрібно завершити, модернізувати, автоматизувати. Це зменшить вплив людини, зменшить кількість ручної праці. І ні в якому разі, напевно, це не вплине на кількість робочих місць, тому що я, наскільки розумію, є серйозні наміри розвивати бізнес далі. І я побажав би всім нашим бізнесменам підтримувати один одного, починаючи <clears throat> від подачі зерна і закінчуючи реалізацією продукції. Сергію Васильовичу дуже дякую за комплекс. Не стидно Волині сьогодні вже показати нашим колишнім інвесторам, людям, які приходили вперше на волинську землю, що ми вміємо робити самі, ми навчилися, ми маємо достатню кількість кваліфікованих спеціалістів. Подивіться, тільки одна лабораторія чого варта. І я недаром задав питання, а спеціалісти? Спеціалісти свої, вони тут вчаться, вони проходять стажування. Це майбутнє Волині. Я завжди казав і ще раз хочу сказати, сільське господарство і агро, агропромисловий комплекс, так би сказав в цілому, це головний напрямок розвитку Волинського краю. До нього потрібно додати дороги, до нього потрібно додати туризм, значить, інфраструктурні проекти, але шістдесят відсотків розвитку Волині залежить від аграріїв і переробників.
Тут було голе поле, а сьогодні тут платяться податки. Тут нічого не було і в казну нічого не йшло, а сьогодні робочі місця. І, як говорив Володимир Петрович, це власний виробник. А колись ми завозили ножки буша десь з Америки, якісь мерзлі і так далі, незрозумілі які. І вирощена ця птиця тут на Волині.
Це дійсно в комплексі йде переробка. Я задоволений, що саме в Нововолинську є таке.
Хочу сказати, що мені приємно констатувати той факт, що справа, яку я розпочав, якою я займався три роки назад, вона не зупинилася після того, як я пішов, а надалі розвивається, динамічно розвивається, створюється, будуються такі нові підприємства. Це не тільки переробне підприємство, це і ферма нова, це і елеватори. Тому я радий за команду, яка залишилась, яка не зупиняється і працює так, що вона не просто працює на себе, вона працює на наш край, вона працює для наших людей, тому що робочі місця, які створюються, рівень заробітної плати і умови, в яких вони працюють, вони говорять самі про себе. Ви сьогодні це все бачили.
Є в нас сьогодні цукор, є в нас сьогодні м'ясо, є в нас сьогодні вода, пиво, горілка. Волинь з голоду не помре. Продовження тієї теми, що ми бачили в цеху по переробці птиці, <clears throat> я скажу, звичайно, м'ясокомбінат більше вражає, тому що більші такі обсяги, більш потужно виглядає. Але об'єднуючи ці всі два підприємства в одну групу, я можу сказати, що молодці підприємці, молодець Сергій Васильович, який організував такий бізнес. І дуже хотілося б, щоб, звичайно, продукт востребований, і він максимально споживався як в найбільших регіонах. Щоб ми могли сказати, що <clears throat> наша продукція продається на експорт, ми маємо валютну виручку, ці гроші йдуть на розвиток виробництва, його розширення, реконструкцію. Добудова виробництва – це ще дасть можливість розширити збут, значить, буде працювати експедиція. У нас поряд з шахтами, поряд з промисловими підприємствами є сьогодні прекрасні підприємства переробки, які дають продукт, який, можливо, найбільше сьогодні потребує наше суспільство, тому що, звичайно, люди в більшості своїх випадків, що б вони не робили, і де б вони не були, і як би вони називалися, якої не були національності, вони всі хочуть їсти. Дуже смачно. І я вам за це дуже вдячний.